Доброго дня, Е, члени постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. На сьогоднішнє е, засідання у нас виноситься одне питання про використання об'єктів комунальної власності Ямницької сільської територіальної громади. М, Доповідає Оксана Михайлівна Качан. Хто за такий порядок денний?
Е, в сільську- е, Дякую.
Прошу.
В сільську раду надійшли звернення від директорів Ямницької Павлівської ліцею з, е, з метою е, прийняття рішення про намір перед- е, включення в перелік першого типу та передати в оренду е, харчоблоки Павлівського Ямницького ліцею з, е, на терміном на два роки. Е, Дане, е, дані об'єкти будуть включені в перелік, е, перелік першого типу та будуть виставлені на аукціон е, з метою подальшої п- передачі в оренду для надавача послуг стосовно харчування, який, з- ну, який прийме потенційний, верніше, потенційний орендар, який буде брати участь в аукціоні. Ну, думаю, що це який надає да, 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 наразі послуги стосовно організації харчування даних ліцеїв. Прошу проголос- підтримати дане рішення.
Підтримую.
Хто за? Дякую.
Все.